Всіх вітаю! Сьогодні готуємо пухкі пончики з кисломолочним сиром. Готуються вони настільки швидко, що вже через півгодини у вас буде велика тарілка пончиків. В миску розбиваю яйця, додаю цукор, ванільний цукор, дрібку солі і збиваю блендером. Також можна збити все виделкою. Всипаю кисломолочний сир і ще раз перемішую. В борошно всипаю розпушувач. Додаю в миску і замішую тісто. Якщо вам подобається, щоб у пончиках були крупинки сиру, то замішуйте ложкою. Мені подобається більш однорідна консистенція, тож я готове тісто перебиваю погружним блендером. Перекладаю тісто в кондитерський мішок, зрізаю носик і видавлюю у добре розігріту олію. Смажу до рум'яності. Виймаю на паперові рушники, щоб стікла зайва олія. Подаємо гарячим, згущеним молоком, медом чи присипаємо цукровою пудрою. Якщо ви ще не готували пончики, обов'язково спробуйте. Смачного!